Привіт, котики! Хто чекав відео сьогодні? Ну, ніхто не чекав, бо це вже третє відео цього тижня. Зелені Бугаті, зелений насичений такий трав'янистий колір. І виконані вони ідеально, це чоловічі такі туфлі. І сьогодні передостанній день завозу, 99 гривень, от такі лакост кеди в блакитному кольорі. Я їх не буду брати, а просто не буду брати, тому що сьогодні передостанній день, вони чуть-чуть забруднені, мені вони не потрібні. І я дивлюся сумки, вибору такого немає. І якби я думала, що немає, ну подивіться, сумка від Барклі. І це нідерландський бренд. Я прогуглила, я не знала, до сьогодні я цього бренду не знала, я просто подивилася, що сумка дуже якісна, якісно виконана і м'яка шкіра така м'ясиста. Подивіться, червона кишенька шкіряна всередині. І внутрішньо по підкладці видно, що вона не виношена, тут вона має велику пляму. Отакий рюкзак в американській тематиці. Но я бачу, ручки порвані, відірвані. І такий пильничок, я дивлюся, від Gianfranco Ferre. Думаю його взяти, бо я бачу, що такого надто вибору сумок немає абсолютно. От такий шопер еко. Пояс цікавий, деталізований такими пряжечками. І я знаходжу сумку Bally. Я розумію, вона вже якби вінтажна, але подивіться, які ціни на сумки і як вона виконана ідеально. А все брендовано всередині замша, а зверху лакова шкіра, і їй якби не дуже що і бракує. І такий гаманець я знайшла. Кораловий колір, но тут пряжка поломана. Він весь якби ідеальний, але пряжка поломана. І від Bally пильничок, і якраз міг би бути з цією сумкою. Ferragamo, Salvatore Ferragamo, сумка в рожевому кольорі. Ну, це фейк, на жаль. Для одягу, для зберігання отакий чехол. Левайси чоловічі, вони в ідеальному стані. Завтра їх не буде, завтра останній день буде. Но чоловічі джинси я не беру для продажу останній час, тому що чоловіки, знаю, що вони носять, наприклад, там XL, і на заміри вони не дивляться. Вони взагалі не дивляться на заміри. Вони купляють, потім вони починають писати, що йому за короткі, десь поясі недобрі. Ну, а заміри він не дивився. Тому я більше оце Joop бренд німецький дорогий, або ще Joop читається по-німецьки. Хто як каже. Ну, це дуже дорогий бренд.
Іграшки в цьому магазині мало коли бувають варті уваги. Вони чомусь в жахливому стані постійно. Вони такі, ну подивіться, що з міньйоном трапилося таке, де він був? Без якоїсь мусорки. Безхатько цей міньйон. Отака блуза. У бежевих кольорах, моко. Вона з мереживом, трикотаж. Вінтажний светр знайшла. Це вовна. Отакий він товстий-товстий, я його теж брати не буду. Такий худі з капюшоном в чорному кольорі з принтом. Дальше рожева кофточка на гудзиках, більш вона така навіть персикова. Від німецького бренду Bonita. Це дуже хороший, якісний бренд, і видно, що вона якісна. Тут віскоза з поліамідом, ну я не знаю, я її не взяла, хоча вона була в новому стані практично. От стільки вона заважила. Ну, щось мені сьогодні карта не лягає від Royal Rich. От такий лонг, і це теж дорогий італійський бренд. Но деякі речі я не беру, бо бачите, от, ну, така вона вся ряба-ряба. Ну, не все беру. От цей від Didi кардиган в'язаний, це скандинавський бренд. Теж якісний. Ну, дивлюся ще. Плісе спідниця рожева. Хочеться чогось такого вполювати, щоб взяти і просто мене порвало, як кажуть. Отака сукня силуетна від Monsoon, англійського бренду. Мені сподобалось поєднання відтінків, кольорів. Рожевий, сірий, чорний, такий припорошений. Цей бренд мені невідомий, але мені сподобалася ця сукня. Вона в вільному стилі. І це віскоза, але це такий якби глянцева віскоза, як сатин. Кольори мені сподобалися. Отакі шортики жовті, джинсові, теж стильні, досить в ідеальному стані. Як вам такі шортики? І як взагалі у вас настрій? Напишіть мені в коментарях, пишіть, діліться своїми враженнями. Це теж від німецького бренду така сукня в'язана, середньої щільності, темно-синій колір.
І Marella. Marella – це італійський бренд, входить в групу Max Mara і дуже дорогий. Подивіться, от збоку я фотографію показала як приклад. Но тут я відчуваю в руках, що це поліестер. Можливо, я помиляюся, а бірка зрізана. Текстиль домашній. Все так поскладено, гарненько, поважно. Пледики, подушечки. Дивлюся штани і дивлюся жакети, курточки, екошкіра, як зараз модно називати, бо екологію спасаєш, тваринок не вбиваєш, а це шкірзамінник, але зараз кажуть, що це екошкіра. Від Ashley Brooks такий жакетик синій. Цей мені сподобався твідовий білий, білосніжний такий жакет. Вінтажна шкіряна куртка, як бачите. Ще вінтажна спортивна. Привіт з 90-х називається, хто мав такі спортивні костюми. Цікавий є жакет в білому кольорі, щільний трикотаж, Нью-Йорк з вишивкою. І лого собачки мені сподобалося. Якісно видно, що якісно пошито. Отакий вибір літніх штанів. Теплі тона, світлі, білих багато є. Отакі джинси. Навіть не зовсім джинси, а такі з щільної тканини. Теж від німецького бренду, чорно-білому принту. Від Манго джинси. Багато цей раз було Манго, багато було Зари. Но чогось такого, ну, просто вау, я кажу. Оксамитові штани від Зари. Мені оксамит останній час дуже подобається. Ну, він мені і подобався. Кажуть, що оксамит – це тканина для людей після 60. Ну, чомусь такий стереотип. Або, можливо, я помиляюся. Оцей мені сподобався від німецького бренду Bonita, 44-й німецький бренд, розмір. І теж такий твідовий. Окантовка йде з шкірзамінника, доповнено такими смужками чорними.
Ще є вибір, є в чому вибрати. Ну, не все буду брати. Отака біла куртка джинсова, щось я комір не дуже зрозуміло. Останній час я хочу утриматися, щоб не набирати дуже багато, тому що я не встигаю виставляти одяг і вже і забуваю, що в мене є. Така блуза в кораловому кольорі від німецького бренду. Класична класика від Манго. От вже кажу, що манго багато було. І в смужку білу-червону. Гарно було би з білими брючками, з білими джинсами. Оця мені блуза сподобалася від німецького бренду Яя, якщо я не помиляюсь, якщо так. І я подумала, що це натуральний шовк. Колір більш відтінок приглушений, не яскравий. От така блідорожева блуза, класична, теж красива. А ще погортаю блузи, подивимося, що ще залишається передостанній день. Футболочок багато ще є. І від Maison Scotch сорочка. Це натуральний шовк в темно-синьому кольорі. Теж хороша знахідка. Шовк знайти зараз непросто, тим більше передостанній день. Від Puma таке поло в ідеальному стані. Це емочка. І від Express, від німецького бренду. Отака блуза, спинка трикотаж, і це поєднання льону з віскозою. Я візьму, мабуть. Це базова річ абсолютно. Сподобалася така футболочка від бренду Zara. Вона в білому кольорі з кишенькою. І цікаві рукава, рукава як твідові. Ну, я бачу на горловині багато тонального крему і на білому фоні з білого трикотажу невідомо, чи відпереться. Це я беру. Я хочу ще глянути. Оцю сумочку Балі хочу взяти. Хоч вона вінтажна, не сучасна, ну сучасної не зустрінеш. І беру цих два пильничка від Gianfranco Ferre візьму. Теж треба їх брати. Від Балі я візьму пильник. І оцю блузу Делон.
Далі я хочу взяти цю сорочку, беру, і оцю теж блузу. Сорочку шовку і від яя, там купру, я думаю, що це шовк. Оця в такому кольорі, як тофі. От, і Bally.
Подивіться, як тут красиво. Так зелено, зелено і озеро. Я хочу піти чуть-чуть до качечок, прогулятися після мого полювання. Я не знаю, як назвати, чи полювання вдале було, чи ні. Швидше всього, що ні. Взяла сумочку цю Bally, ви бачили, і пильнички, пильник від Bally, від Армані, по-моєму, вже й забула. Хлопчик рибалить. Цікаво, чи тут реально рибка є. І чи можна її зловити. Чи це просто сам такий процес цікавий. Отаке озеро. Все почистили, все класно так зробили. Мені подобається, коли так чистенько, коли можна прийти, посидіти, відпочити, погортати свій телефон. Дозволена тільки спортивна риболовля. Виловлені трофеї підлягають поверненню назад в озеро. Ого! Тобто зловив, посидів і назад в озеро. Тут діти і рибачать. Діти рибачать, і я не знаю, чи вони будуть повертати цю рибу в озеро. Цікаво. А вони в захваті, в них процес. У них процес, вони, бачите, з килимком прийшли спортивним. Скільки в них вудочок. Молодці, в свіжому повітрі. Посеред озера фонтанчик, і вон качечка пливе. Хто бачить качечку? Ой, яка симпатичненька. Але щось одна. Я минулого разу було взагалі багато качок. А можливо, вони десь в травичці в цій озері поховалися, тому що жарко дуже. Як я люблю такий процес гуляння по природі. <laughs> Я думаю, всі люблять такий процес. Такий процес.
Поруч рибний ресторан. І я замовила дораду, салатик, рис. Отаких два соуси подали, водичка з лимоном. І я буду насолоджуватися процесом, час на обід прийшов.
Як мені це все смакує, як мені оце дорадо смакує. І салатик, і рис. А оці соуси просто-просто смакота. Все таке свіженьке. Просто не можу передати, яка на смак рибка смачна. Подобається сидіти на природі, коли комфортна погода. Я думаю, це всі люблять.